Вітаю! Раз канал у нас про реалії життя в селі, то розпочну з того, що нам уже ближче. І почну з городу. Багато хто каже, земля тріскається, земля суха, погано сходить, погано роде. Ну, зараз вам покажу наш город. <laughs> Це при тому, що кожен рік город у нас ориться, весною волочиться. І тут навіть не видно, наскільки просто камінь, камінь, земля кам'яна. І це вся стежка, весь тут кусочок, отак, поміж цибулькою, воно все таке було кам'яне. Після того всього, як волочилось навіть, і ще вилами перекопували, граблями, розгрібали, розпушували землю. І вона була м'яка, і так, наскільки вона кам'яніє, сохне. Оце все отаке, оце такий камінь був отут поперед цибульки. Тут я перекопувала вилами і посадила кабачок. Не знаю, зійде, не зійде, бо в цьому році теж якось один сходить, другий не сходить. Це соусні кабачки. І зараз покажу, тут в мене цибулька. Ну, я попересапувала, то вже не так видно, але тріщини, ви бачите просто, які, наскільки суха земля. Зараз морква в тому році взагалі в мене не було погана морква. В цьому рядку хоча б маленькі рядочки морковки, але видно. По крайній мірі, я хоч цьому рада, що її вже видно, що вона є. В тому році два рази пересіювала моркву. І взагалі не було. Не вродило. Тут редиска. Редиска у нас поливу немає, бо по воду потрібно ходити до колодязя. Сильно багато бетоном відрами не наносишся. Зрозуміло, що її треба поливати. Десь наче якась виглядає, ну, коли вона виросте, вилізе, налиється, щоб була гарна, не зрозуміло. Це квасолька. Квасолька така більш-менш, але земля суха. Тут, до речі, садила, взагалі не видно, помідорки. В тому році були прям розсада дуже гарна була, така велика, налита, стовбур гарний був. І навіть роздавала свою розсаду. А в цьому році посадила відкритий ґрунт, як ви бачите. Вже я не знаю, скільки їй, з місяць точно, якщо не більше. Хіба це помідори? І ще біда, з якою ми <laughs> зіткнулись, це пирій. Кожен рік ми виводимо пирій, кожен божий рік.